Квітень 1929 року, місто Рівне, Дубенське кладовище. Поруч з могилою командувача армії УНР Василя Тютюнника зібралося багато колишніх вояків та звичайних рівнян. Ховають ще одного відомого патріота. У проповіді прощанні священник скаже: по тому великому згромадженню людей і великій кількості слів бачу, що ховаємо незвичайну людину. Костянтин Вротновський-Сивошапка був ветеринарним лікарем. Однак його здебільшого шанували за відданість та пропагування національної ідеї. Костянтин організовував спектаклі серед студентів та зарекомендував себе як успішний військовий та політичний діяч часів УНР. Коли талановитий лікар несподівано помер, його поховали згідно із заповітом на Рівненському кладовищі. Нині складно уявити, скільки б ще міг зробити для популяризації української думки в умовах полонізації краю Костянтин Вротновський, так само, як і багато невідомо про його життя. Однак встановлені істориками факти переконують, він був незвичайною особистістю.
Цього чоловіка можна віднести теж до представників УНРівської еміграції, які осіли на Волині в 20-х роках, який займав активну громадську позицію, який намагався тут відродити той дух українства. Ну, бо Волинь, чи якби та Волинь, яка була колись ще Волинською губернією за царя, все-таки вона була периферією Російської імперії, тут не так активно розвивався і політичний якийсь рух, і, звичайно, національна свідомість певної частини населення, вона ще була доволі таки низькою.
Можна лише здогадуватися, звідки у Костянтина був такий високий градус національної самосвідомості, адже про батьків та сім'ю, у якій виріс майбутній активіст, інформації у дослідників немає. Суперечливі дані щодо місця народження. Водночас про його юність дещо таки відомо.
Який пройшов досить тернистий шлях. Коли взяти, народився, по одних даних кажуть, що він в Варшаві, але дійсне місце народження його – це місто Миколаїв. Батьки потім переїхали в Варшаву. Він закінчував в Варшаві школу, достроково здав екзамени, поступив в Варшавський ветеринарний інститут. По одних даних він закінчив Варшавський ветеринарний інститут, по інших – Московський ветеринарний інститут, але в дійсності він закінчив Московський ветеринарний інститут.
Під час навчання у Варшаві юнак вливається у життя українських активістів. Через півстоліття у листі до його доньки одна із студенток Імператорського університету згадуватиме, як при вишах польського міста активно працюють українські громади. Кость Вротновський організовує театральну трупу ветеринарного інституту, що двічі на місяць демонструє глядачам українські п'єси. Тамара Олесіюк особливо захоплювалася акторським талантом лікаря.
Костянтин Вротновський-Сивошапка мав українське і польське коріння. Зокрема, Сивошапка – це прізвище його бабусі по матері, яке він приєднав до свого польського прізвища під час Української революції, щоб підкреслити свій зв'язок з Україною. Під час навчання в інституті він зблизився зі студентами, уродженцями Волині, один із яких, Яків Бичківський, згодом у 1930-х роках став директором Рівненської української гімназії. Можливо, це в подальшому і вплинуло на переїзд родини Вротновських до Рівного.
З початком Першої світової війни ветеринарний інститут евакуйовують з Варшави до Москви. На цій світлині в профіль стоїть Костянтин, який згодом отримує диплом про закінчення уже російської вищої школи.
Був направлений на роботу ветеринарним лікаром 12-й Драгунський полк. І коли почалася революція, як ми знаємо, всі українці об'єдналися в царській армії і виступили за створення незалежної української держави.
У 1917-1920 роках Костянтин Вротновський-Сивошапка брав активну участь у боротьбі за самостійність України, а у 1921-му став полковником армії УНР. Як ветеринар зробив блискучу кар'єру військового? Виявляється, спеціалісти такого фаху були дуже затребуваними тоді.
Це дало йому можливість зайняти посаду досить високу в армії Української Народної Республіки, тому що якраз він відповідав за ветеринарне забезпечення саме кавалерії, тому що багато в той час кінноти було, ну і коні виконували роль ще й плюс транспортування різних вантажів, тому ця служба була досить таки необхідною і потрібною в той час.
У 1917-му Костянтин Германович виступає на другому всеукраїнському військовому з'їзді. У тому ж році, незважаючи на молодий вік, очолює ветеринарну підсекцію санітарно-медичного відділу УГВК, а згодом ветеринарний відділ.
З листопада 1917 року Вротновський-Сивошапка керує справами Української військової ветеринарної управи. Він також приймає активну участь у роботі уряду, працює в Міністерстві преси і пропаганди.
Він був в уряді УНР, навіть очолював військові справи, народне господарство очолював в уряді НР. По сумісництву він також працював в дивізії сірожупаників.
Поруч Костянтина завжди була кохана дружина Надія Вротновська. Пізніше вона згадуватиме, що його ніколи не покидала думка про самостійну Україну. Вротновські виховали надзвичайних дітей-патріотів. Костянтина згадують як талановитого спеціаліста. Куди б не переїжджав зі своєю родиною, він всюди організовував ветеринарну клініку. До Рівного Вротновський-Сивошапка приїжджає на особисте запрошення бургомістра. Після поразки української революції лікар переїжджає до Варшави, де проживатиме у батьківському будинку. Попервах з грошима було складно, на доважок Костянтин мав проблеми зі здоров'ям. Він важко працює вночі на бійні. Через деякий час сім'я Вротновських переселиться до Бидгоща, а потім до невеликого містечка Врочі. Там Костянтин поліпшить своє матеріальне становище, допомагатиме інтернованим українцям, а згодом викладатиме в господарчій школі. Однак, куди б не заносила доля українця, він постійно сумуватиме за батьківщиною. Невдовзі мрія здійсниться, він переїде на Волинь.
Коли його запросили на посаду другого ветеринарного лікаря в Рівно, то це, розумієте, запрошував бургомістр, це на рівні держави йшло. То він мав велику повагу, що польський уряд його перевів сюди на роботу.
У 20-х роках у Рівному активно працює українська громада. Її кістяк складають колишні вояки армії УНР, директорії та представники інтелігенції. Незважаючи на утиски з боку поляків, тут демонструють українські вистави, працюють різні патріотичні гуртки та гімназія.
Він також брав активну участь в житті української громади. Четверо його дітей навчаються в Рівненській українській гімназії. Він був головою батьківського комітету цього навчального закладу. Він розшукав могилу Василя Тютюнника, одного із командувачів дієвої армії УНР, який був похований в Рівному ще в грудні 1919 року. І саме з ініціативи Костянтина Вротновського були зібрані кошти учнями, батьками учнів української гімназії на встановлення на могилі гідного пам'ятника.
Пізніше цей пам'ятник дивом переживе радянські часи і збережеться до наших днів, майже у незмінному стані. У 1929 році Костянтин несподівано захворів та помер. На похорони збереться велика кількість українських патріотів, з-поміж яких були діти і дружина Костянтина.
Один з синів, старший син Гордій, Він в 43-му році очолив сотню українських повстанців на Волині, активно діяв саме в боротьбі з німцями, рейдував на Житомирщину, і він з невідомих причин теж залишає Волинь в кінці 43-го року і опиняється аж у Львові. Ну, очевидно, це пов'язано, напевно, з родиною, тому що я зустрічав інформацію, що саме його матір і саме сестри теж опинилися у Львові, там мешкали. Там він включається до підпілля ОУН, але на початку 44-го року німці його заарештовують, і він був розстріляний у Львові.
Після Другої світової війни молодшого сина Богдана Вротновського та його маму заарештували, відправили у заслання. У 1996 році він помер в Сімферополі. Одну із сестер також засудили, а інша емігрувала до Канади, де активно займалася мистецькими проектами. Лікар помирає у віці 38 років від невиліковного тоді туберкульозу. Заповіт Костянтина Вротновського Сивошапки виконають і поховають поруч з командувачем армії УНР. Натомість його діти, хто в лавах УПА, хто далеко за межами України, пропагуватимуть національну ідею, таким чином продовжуючи батьківську справу. Український патріотизм не має кордонів.